Привіт, глядачі мого каналу. Сьогодні познайомлю вас з моделлю телевізора Hisense 65A6BG. Для тих, хто цікавиться недорогим телевізором великої діагоналі вартістю до 30 тисяч гривень, трошечки вам розкажу за цей телевізор. Щойно отримали, перевірили. Здивувало те, що матриця йде високої якості, ми не знайшли на ньому якихось дефектів зображення або битих пікселів. Тип матриці у цього телевізора IPS. На телевізорі є всі роз'єми для під'єднання, це декілька 3 HDMI, є композитний роз'єм для під'єднання старих пристроїв, USB, вихід на навушники. У телевізора є Bluetooth, в комплектації входить пульт з голосовим пошуком. І можу сказати, що досить непогана якість зображення і швидка робота смарту. Тобто, якщо вам треба велика діагональ з хорошою якістю зображення і не за всі гроші світу, тобто до 30 тисяч зараз ціна на 65-ку, то рекомендую вас розглянути цей варіант. Також хочеться повідомити, що ми займаємось виключно офіційними телевізорами, тому гарантія на офіційні телевізори від Hisense складає повних 2 роки. Що стосується IPS дисплею, тут ви отримуєте шикарний кут перегляду. Кольорова передача не змінюється навіть при значних кутах. Але будьте готові до того, що чорний колір може бути не таким глибоким, як хотілося б, тому що це особливість IPS матриці. Але зауважу вашу увагу на рівну заливку кольором. Ви бачите, що на телевізорі немає плям по кутах і по центру зображення. Тому досить непоганий варіант, як для такої великої і доступної моделі телевізора. Отже, 65A6BG перед вами. Посилання на нього буде в коментарях під цим відео. Кожен телевізор буде перевірений, налаштований, і доставка у нас таких телевізорів безкоштовна. Взагалі всіх телевізорів безкоштовна. Тому можете звертатися на сайт smartshop.kr.ua або просто переходити за посиланням до цього відео. Дякуємо вам за вибір. Якщо є додаткові питання по цим телевізорам, рекомендую перейти на мій основний канал. Уже є огляд на лінійку A6BG у вигляді 43-ї діагоналі, повноцінний огляд, і 50-ї, але ці моделі йдуть на VA матриці, ця модель йде на IPS. Тому дякую за увагу, підписуйтесь, додавайтесь, запитуйте. На все добре.